Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ, навчайся, створюй, злітай. Україна розпочала масштабний проєкт з будівництва фортифікацій. Йдеться про найбільші будівельні роботи за весь час війни. Про це пише The Wall Street Journal. і це відповідь Києва на загрозу нового, але по суті безперервного наступу російських окупантів. Мета ж – зупинити путінські війська ще до їхнього прориву вглиб. Армія, яка копає глибше – це армія, яка виживає, розповів журналістам військовий інженер Олег, який відповідальний за майже 300 кілометрів оборонних ліній у рамках масштабного проекту. Видання пише, що програма укріплення фронту продовжується вже два роки, але постійно Україна стикається із проблемами, затримками, російськими ударами, а також корупційними скандалами та арештами чиновників. Російські війська цим. Користувалися Росіяни Прорвали поки що кілька наших оборонних рубежів. на востокі фортифікації зараз не те, що вчасно, а ще потрібно було на вчора, якщо точніше, три злишком роки тому. Але заради справедливості за цей час змінилася і сама війна. Якщо у 2022 році основну загрозу становила артилерія, а акцент робився на довгі окопи, то зараз це дрони. Як наслідок оборонні споруди потрібні вже інші новые линии оборони оборудоваються противотанковыми надолбами, так называемыми зубами дракона, Це то, що известно, ну і цілим рядом других приспособлений, о яких ми говорити не будемо, но які заслуживают самого пристального внимания. Кроме того, линия обороны новая строится с учетом изменившихся реалий, с учетом большого количества беспилотников в воздухе. То есть, соответственно, будут необходимы укрытия для личного состава, укрытия для мобильных огневых групп, укрытия для легких артиллерийских систем типа минометов и полевых орудий. Так что, в общем, есть надежда, что об эти оборонительные рубежи. Росія була мають зубирани ліпозна. Зокрема, знайдено протидію для нових прийомів російських солдатів через дефіцит важкої техніки. РФ все частіше використовує малі мобільні групи на мотоциклах та багі. Як їх зупинити, українські військові вигадали, але ми все ж таки говорити про це не будемо. Адже й для окупантів слід залишити сюрпризи. Повертаючись до самих фортифікаційних споруд, нині будуються три Яси оборони за кожну лінію відповідають різні люди. Так, перша будується піхотинцями безпосередньо біля фронту, друга лінія за інженерними військами, а третя формується місцевими адміністраціями для захисту ключових міст та обласних центрів. Україна сподівається, що будівництво потрійної оборони не дозволить повторити прориви на сході. Але чи зможуть цей 300 кілометровий оборонний мур звести без затримок і чергових корупційних скандалів? Це покаже лише час. Успішну штурмову операцію провели бійці полку Скеля у районі села Мілове Харківської області. Українські піхотні підрозділи, які проводили зачистку місцевості, активно підтримували безпілотники. За допомогою дронів було знищено близько десяти окупантів, які навіть не зрозуміли, що на них велося полювання. Ну а це кадри роботи сил спеціальних операцій на північно-слобожанському напрямку. Внаслідок операції українські бійці знищили семеро російських вояк. У результаті було поранено лише одного українського бійця. У російських пабліках скажеться, що на сумському напрямку ЗСУ мають значні успіхи. і Треба щось робити. В Курській області весують далі пруд вглубь нашої території. от нового путі вчора ні пройшли більше половини розстояння до Обуховки, но Ми не дали їм закріпитися. В Сумській області наші морпіхи перешли границу і подошли к Новоконстантіновки. При этом контратакували під Потандріївка і все ще одержують території к северу від деревні, захвачений в ході атаки на прошлой неділі. Набагато складніше становище в Донецькій області в районі Покровська. Видання Reuters пише, що російські сили прорвали оборону Покровська та вперше увійшли до міста. Протягом кількох місяців Україна знищувала тисячі російських солдатів у районі прифронтового міста Покровськ, використовуючи невеликі безпілотники на не оснащені бомбами. Щоб зв'язати сили, що чисельно перевершують, однак тепер російські війська поступово просуваються вперед у літньому наступі, під час якого було досліджено слабкі місця в обороні України. А минулого тижня деякі російські солдати вперше не увійшли до міста. Українські військові попереджають про ризик оточення під Покровськом та Мирноградом. За останні три місяці російський виступ на трасі Покровсь-Константинівка витягнувся більше ніж на 10 кілометрів, і тепер він формує східну клишню для охоплення одразу двох важливих міст Покровська та Мирнограда. Відомо про як мінімум три бригади, які можуть опинитися в ризикованому становищі. Ми ризикуємо втратити людей, які стримували супротивника майже рік на цьому напрямі. Ми боїмося, що все може закінчитися як в Авдіївці, та як у Вугледарі. Коли тримали до останнього, то втратили і міста, і людей. А це поганий сценарій. Можливий суспільний резонанс допоможе, хоч частково. Зараз у нього є пріоритетною ціллю Донецька область. Саме там ворог суне в районі Покровська, намагається закріпитися на території Дніпропетровської області. Мета зрозуміла це військово пропагандистська ціль, чи навіть більше сказати інформаційно пропагандистська ціль, тобто показати, що Росія просувається. Що ще один регіон фактично на ще один регіон поширюється російська агресія за даними аналітичного проекту, дипстейт окупаційні війська також мають незначні просування не лише в Донецькій області. РФ просунулися поблизу Тимирівки на кордоні Дніпропетровської області. Зафіксовано просування росіян біля села Маліївка, і часто такі. Поступи виявляються пропагандистським ходом. Аналітики діпстейт констатують, що російським бійцям обіцяють дати оплачувану відпустку за те, що вони зроблять фото з російським прапором у тилу ЗСУ. У великій більшості випадків це банальні піар-акції. Підтвердженням є як і свідчення полонених, так і дані радіоперехоплень. Пілам обіцяють оплачувану відпустку, якщо вони пройдуть непоміченими в якийсь населений пункт і піднімуть прапор під станом. Наприклад, так було з Маліївкою на Дніпропетровщині. Здача була поставлена як проникнення у плащах повз позиції сил оборони. Далі захід в село і підняття прапора. Після цього відкат назад і відпустка. В більшості подібних випадків російські бійці відпустку не отримують і вмирають дурною смертю. А офіційні медіа рапортують про окупацію чергового населеного пункту у кредит. Росія почала все частіше пробивати українську оборону за даними командування українських повітряних сил. У період із квітня по червень у середньому близько 15% російських безпілотників досягали своєї мети у той час, як ще на початку року цей відсоток був утричі меншим. Ми відчували себе в односительної бізопасності. Вот, несмотря на то, что мы ведем войну с uh, крайне вооруженной и агрессивной страной, которая имеет мощные, мощную военную промышленность, которая поставлена на военные рельсы, она все время наращивает количество средств поражения, вот. и иногда ей удается как бы, значит, локально, временно получить какие-то военные преимущества. Експерти звертають увагу, що Росія все частіше застосовує тактику так званого рою, одночасного запуску великої кількості дронів, серед яких можуть бути як бойові, так і хибні цілі. Також безпілотники стали літати вище, що ускладнює їхнє знищення за допомогою кулеметів. Росія зараз атигривеється по мирному населенню, усилює удари по нашим мирним городам. Понятно, що увілічилось Не то, щоб… значительно, но по сравнению с прошлым месяцем на 11,5% больше пусков. Почти 6300 пусков по сравнению с 5440 в прошлом месяце. Да? Увеличивается количество баллистики. Вот, например, в этом месяце уже отмечено 43 Искандера М, в прошлом месяце их было 33. У цьому місяці Росія запустила по Україні 17 кинжалів, а також почала використовувати вдосконалену версію дрону Герань 3 По городам Росіяни б'ють тим, що нам тяжело відражати масирована шахедами, либо балістикою. По Києву прилітають сотні шахеда з усіх направлень. І удари, звісно, йдуть згідно російської воєнної стратегії йдуть по жилим кварталам. Дібнуть люди мирні, дібнуть діти. горят дома, разрушаются дома. Ну, все, все в рамках російської воєнної стратегії. Поки що засобам української ППО складно охопити все, що відправляє до нашої країни Росія. Проте незабаром нашим силам оборони вже буде під силу відбивати набагато більше атак. Сейчас Более массированно будут использоваться антишахерные, именно антишахерные скоростные зенитные дроны. И вот эти успехи русских в уничтожении гражданского населения, они временные. 10 липня президент України Володимир Зеленський заявив, що українська армія почала ефективно перехоплювати десятки дронів за допомогою власних безпілотників. Тоді він повідомив про укладання угоди з американською компанією SWIFTBIT, про спільне виробництво сотень тисяч дронів для потреб ЗСУ.